вервиця впливала на важливі моменти в історії нашого людства. Наприклад, він завжди згадував про те, як в Австрії молилися, довгі роки молилися вервицю, щоби москаль, який завоював Відень і Австрію, пішов з Австрії. І він ні звідки не пішов. Він пішов лише з Австрії, вони дуже молилися вервицю. А всюди в інших країнах він лишився і чинив там злочини. А інше, про що часто згадував цей Йозеф Марія де Вольф, це диктатор Маркос на Філіппінах. Також він послав військо, щоб розганяти людей. Але вийшли люди з вервицею, і військо пристало до тих людей. В Європі не вірили, в Римі не вірили, що то... Та де ж людей виводити, зараз повбивають їх. Але місцеві люди пішли і молилися, і диктатури перед вервицею падали. І тому він запланував такий проєкт, який називався «Мільйон вервиць для України».